Цього року конкурс дитячої творчості на податкову тематику назвали "Майбутнє країни у мріях дитини". Мета конкурсу – виховувати змалечку податкову культуру та відповідальність перед рідною державою. Конкурс відбувався в трьох номінаціях: художні твори, комп'ютерна анімація та літературні твори.
В цих номінаціях визначили переможців двох вікових категорій – від дев'яти до одинадцяти років та від дванадцяти до п'ятнадцяти. Загалом чотириста робіт представили діти спочатку в районах та містах Прикарпаття. Близько сімдесяти з них визнали кращими і запропонували на розгляд обласного журі. При оцінюванні брали до уваги відображення розуміння важливості сплати податків, а також художню майстерність виконавця. Цього року в творах яскраво відображена українська дійсність, війна, Майдан, прагнення суспільства до європейських цінностей.
Все-таки в малюнках діти бачать майбутнє нашої країни цвітучою, багатою. І, але дуже цього року також, напевно, все-таки наші діти перейнялися ситуацією, яка є в країні. Це і війна, це і Майдан, який був, і в творах дітей це дуже відображається. В своїх творах діти такою ниточкою про, проводять про те, що <clears throat> першочергове і в свідомості дітей, і в свідомості наших громадян має бути чесна сплата податків.
Відзначають і високу художню цінність творів. Черговий раз фахівці стверджують, що молодь наша талановита і креативна.
Дуже цікаве бачення цього року у діток теми, котра була подана до конкурсу. Можна сказати, що ми маємо справу з дуже талановитою молоддю, дуже свідомими молодими людьми, котрі <clears throat> мають дуже чітке розуміння значення податків, значення їх збору і для розвитку держави.
Попри основну тему важливості сплати податків, в дитячих творах відображені такі твердження: «Крим наш! Не віддамо Україну нікому! Ми гордимося нашими воїнами-захисниками! А майбутнє України квітуче, мирне і щасливе. Курс гривні до євро діти пророчать в своїх малюнках один до одного. Переможці обласного конкурсу візьмуть участь у всеукраїнському.